Не так давно з Бравл Міла мені випало посилення сода третього рівня, після чого я розпочав пуш персонажа Бері на двадцять п'ятий рівень за допомогою достатньо читерної тактики, яка заключається в тому, що сода на третьому рівні дає одну, один кубик посилення при використовуванні персонажа супер. А супер у персонажа накопичує сам по собі, коли він лікує себе або ж своїх напарників. Сенс цієї тактики заключається в тому, що два напарники беруть персонажів, які мають бургер та заходять в яд, а Бері їх лікує, тим самим накопичує собі супер і е, додає гравцям банки. І ось мені залишається остання гра до двадцять п'ятого рівня. До речі, е, Бібі так само залишається остання гра, і зараз ми в одному за одну гру апнемо цілих два двадцять п'ятих рівня. Що ж, поїхали. Закинула до так, таких самих команд, які використовують читерну тактику, лише з інакшими бійцями. Наприклад, як Кіт і Поко. Від самого початку після спавну з Бібі лутаємо дві баночки та я відштовхую Мортіса і вже майже накопив супер. Бібі вспіла догнати та вбити Мортіса. Після чого прийшов його напарник Кіт, та щось пішло не по плану і він втік. Хочу накопичити супер на Джину. У мене це виходить. Використовую його, щоб добити Джина, тому що його лоу хп. І мої напарники йдуть добивати остальних. Закидаю мороженое та добиваю кіта. І на нас іде, і ми залишаємося один на один з дев'ятибаночною командою Дерил, Перл та Кіт. Мої тімейти добили всіх ворогів, і ми зайняли топ один. І я апаю двадцять п'ятий рівень на персонажу Бері, а також мій союзник апає двадцять п'ятий рівень на персонажу Бібі. Дякую всім за перегляд цього відеоролика. До зустрічі в наступному відеоролику.